Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому відео ми зробили те, що ви нам сказали, а стосується модернізації цього малючка, і трошки більший ми йому черпачок зробили, коротше кажучи. Але на початку відео хочу висловити свою величезну повагу, вдячність пану Олександру. Прізвище у мене теж там відобразилося, але називати не буду. Це людина, яка допомогла мені в зборах на філамент у розмірі в 10 тисяч гривень. Це приблизно, якщо взяти там, 40 кілограмів. Плюс-мінус 40 кілограмів філаменту ця людина, можна сказати, купила. Якби не він, то на рахунку зараз би було б там гривень 800. Закупку нам вже треба буде робити. Ось буквально на днях я відправив у фірму, де ми беремо пусті котушки, вони нам там теж нараховують за повернення пустих котушок трошки коштів. І я хочу ще раз сказати велике дякую. Ну, реально я не очікував такої суми. Були суми колись і по 5 тисяч кидали навіть, але от 10 це взагалі потолок. Я перечуваю, що податкова мене так раком поставить, <laughs> що задолбусь я платить потім штрафи оці всі. Ну, то вже буде потім, аби, так би мовити, ми продовжували з вами цю нашу роботу, продовжували забезпечувати наших воїнів. До речі, на сьогоднішній день приблизно, Юр, що там, 400 майже в друкармії, десь 4...
Да, за останні 30 днів 100 кілограм.
Ні, ну ми другий місяць вже підряд, більше 100 кг на місяць випускаємо готової продукції, це по друк армії тільки. А загалом десь кілограм 450-470 ми надрукували готових подаруночків, готових призів для наших людей, які вже знають, кому їх передати. Тому всіх людей, хто мені допомагав раніше, хто допомагає зараз, ну, нема більше до кого звернутися. До блогерів в свій час зверталися, відгукнувся тільки молодий фермер Андрій. Більше нікому ніхера не треба. Всі сидять, не розказують, як вони сидять, як їх до сих пір те хвалене ТЦК не загребло, але ніхрена не роблять. Де вода ще й дощ буде зараз, да?
Угу.
Ну а ми зараз знімемо вам огляд вже готового. А де він? А, воно він стоїть, бо я його не бачу, де він там, той жовтенький гарненький. Так, і отака штука продовжується у нас. Юра осідлав отаку нову металобрухт новий у нас, що з'явився. Металобрухт. Ще побачимо, як буде працювати. І якщо маєте бажання, можемо окремо зняти відос-огляд детальніше, що це таке, кого цікавить. Єдина умова – 200 вподобайочок під цим відосом. І Юрко поміняє ті грязні штани, і ми знімемо відео про цю косарку. <laughs> Капець, грязні страшні, бомжа, а, ти ж на коленях тут же ж повзав.
<laughs> Так, що у нас маємо? Давай кинь на ваги. Ось ось стандартний ковшик у нас тридцяточка.
Стандартний кидай?
Да, кидай тридцяточку, який був в комплекті з екскаватором. Він у нас по вазі, ну, 16 кілограм, грубо кажучи. Да, 16.
Тут землі грам 200 ще.
Ну та, ой, Юр, то таке вже то.
А 16 більше.
А той, що ми скліпали, гарячий, ні?
Та блін, що ти пугаєш? Ні вже.
А той, що ми скліпали, важить
22 грам.
20, майже 22 кілограми.
Ну да.
Знімай, знімай, бо зараз ми їх розвалимо, ці ваги. Все, виключай, хватає. Тепер кидай його на підлогу, я зараз розкажу, що до чого. Значить, що? Копає. Оця копачка — це класна штука. На сьогоднішній день я розумію, що у нього два мінуси порівняно з Юмзиком МТЗ. Це глибина і швидкість.
Да, продуктивність.
Все. Більше тупо немає. Да, він не викопає.
Ні, ну може по силі МТЗ, ЮМЗ буде посильніше. Ну поняв?
Ну, хай сила буде. Ну так, якщо брати там гідравліку.
Ну якщо тридцятку на нього повісить, на його масу, то він буде там рвати все.
Ну, може, розірве тут 30.
Да.
Ну, хай три параметри.
Да.
Швидкість копки, глибина і, ну, сила там, да, і то. Знаєш, це ще велике питання, Юр.
Ну да.
Копаєш он, суха земля, все. Ну, хай буде три варіанти.
Ну да, ні, ну це щоб точно.
Але оцим малючком ти заїдеш туди, куди не заїде ЮМЗ. Те, що ми зараз ним робимо, він повністю справиться зі своєю роботою.
Ну, з головою.
Взагалі, головна, головна, головна ціль – це корчування дерев. Тому що у нас дуже багато полів, де лісосмуги повилазили, там, да, там якісь заброшки, якісь там дерева, якісь ще. Ми задовбалися гратися куном, задовбалися гратися тим всім ділом. І в мріях було придбати екскаватора, але так як з ПДВ у нас на відповідний наш бюджет вживану техніку МТЗ, ЮМЗ знайти там за 300 тисяч, навіть і за 400.
Так, а МТЗ там вообще ціни там бешені.
Ні, ну можна було там, ну, 2007-го, там, 5-го року.
Ні, ну я тоді дивився щось на ЮМЗ.
Є, та я не ходив тоді, були, но без ПДВ ж. За готівку. Всі ж люблять готівку, всі чесні, всі класні, всі платять податки, всі люблять готівку.
Ну понятно, ну така я.
За ПДВ ось оцей дракон, літра на годину, грубо кажучи, і вперед із піснею. І мать його Бог любив. Так як ми пробували вже, ми вам цього ще не показували, доживем, покажемо, які він коріння може рвати. Защита від дурака тут є, тобто ви його не розірвете. У вас гідравліка вам покаже, або гідравліка покаже, або дибки буде ставати. Це знак, що зупинись. Треба щось дивитися, щось не йде. Ну, тим не менш. Зробили ми ось такий планувальний ківш, не планувальний, ширшого захвату, як його правильно назвати. Бог його знає.
Більше на
Юр, візьми цей стандартний, положи так само рядом.
Що у нас виходить? Шириною оцей у нас 80 см ззовні. І того об'ємом він оцей виходить десь в 2,5 рази більше, ніж оцей стандартний. Які плани? Копаємо стандартним, коли сипуча частина, там, так як у нас база крутиться на 360, ми нам можемо накопати стандартним грубий ґрунт оцей розворушити, да, там беремо грузимо. Накопали, рихлий ґрунт зробили, перечепилися, це 2 хвилини буквально.
Ну, а, два пальца не
Два пальця витягнули, вставили, перечепилися, підібрали. Але цим, я думаю, можна навіть верхній шар ґрунту 100% можна буде брати потихеньку, а може навіть іще щось.
буде.
Ми не робили на ньому ніяких зубів, як такових, як отут, от, скажімо так, як на цьому. Ну, бо ціль його, ну і, скажімо так, заводські ковші, вони не такі, вони без зубів теж от такого плану. Там ножик, звісно, якийсь стоїть. Ну, що ми зробили? За основу у нас взята 200-ка труба, пополам розрізана. З цієї ж труби ось 12 см подовжувач, такий язичок приварений. Потім з троєчка, грубо говоря, туди десь приблизно, може менше, да?
5. Ну, 2,5 десь.
Чи 2,5 десь. Боковушки з 2,5 приварені. 50-ка труба, десь трьошка, по-моєму, толщина, там стінка десь така була.
Да, товстенька, да. Угу.
Приварена поверху, ну, тобто по принципу, як і тут, ось, дивіться, зроблено. Плазмою вирізана, плазморізом нашим вирізано вушка по принципу, як в заводському. Це штопора для пальців, візьми, продемонструй. Думали, до речі, гадали, як же ж нам зробити, бо тут, виходить, різьба, тут ось різьба в этих, ось, бачите, для болтів. А тут оце що так. І думали, як його, чи варить тут якісь, ну, коротше, не знаю, що, ну, щось, коротше, думали, гадали. Потім Юра каже, ось, диви, шпильки приварив, все, гайку накрутив, до побачення, і буде держати той палець. Так як палець у нас же ж нерухомий, а рухома частина, отам втулочка, вона ж шприцюється, всі оці справи. Значить, що у нас? Тут плазмою теж вирізані були отвори, відцентровано. Втулочка приварена, варена, з труби теж водопровідної відповідного розміру. Яка там це? 20 дюймова, 32, да, вона?
Дюймова. Дюймова.
Чи яка вона там?
Не, 25 тут.
25-ка ж, 25-ка.
25.
Ну, щоб плотненько пальчик влазив нормально. Відцентрували, тут на місці гралися, гралися, виставилися, в принципі, нічого складного. І вийшла отака шняга. Ну, по собівартості 20 кілограм, да? Ну, хай, якщо трубу там взять. Если по металлу, почем там, бля, металл?
А я знаю.
5 гривень чи 7, чи скільки металл?
Не, ну ты на металлолом ты имеешь в виду?
Прям металолом, якщо брати.
Да, ну 7, да.
Ну, 20 кілограм.
Ну так что.
140 гривень, 150. Ну, окей, со своей работой. И да, если куплять металл, ну, 2, 3, 3 тисячі.
3. Да, ну 3 тысячи. Ну плюс сварка, работа.
Ось 3 тисячі гривень. Да, от зварювання, що у вас часто, що ми там, ну, грубо кажучи, за півдня можна його зробити.
Давай, знаешь, якось 4.
4 тисячі.
Да, и потом <laughs> и плюс x10.
Ну, коротше, можна зробити все і сподіваємося, звісно, що буде працювати.
Ну десь
Ну, труба у нас товстенька, що у нас тут? Скільки?
Та це п'ятерка, наверное.
Та більше, мабуть, ні?
Не, більше не буде. П'ятерка.
Яка п'ятерка, Юр, ти чо?
Що, 6?
6 десь, да. Шестерка десь таке. Ну, воно не грає нічого, трубу приварили, ну і плюс рихлий ґрунт він буде брати. Зараз ми його чіпляємо, мажемо стрілу, тут все витираємо, і запускаємося. І попробуємо в дворі вже на нашому об'єкті грибануть, хоч щось показати. Та почекай, нас провірить, мось. Що ти взагалі? Вставай.
Ну, все.
Як батько ото вивалявся, як порося оте. Батько хоч робив, а ти так ото ліг біля цього, слышиш, як біля рибини якоїсь, ото, знаєш, спіймав.
Кармани закрий. Полежи.
Ну, десь розмір, як мій брат.
Ну, може, поміряємо.
Ну, йому 3 роки.
Більше, більше брати.
Да.
Хорош! Ха-ха, слышь! Насипаю тут.
Висипало! Да не можна копать, слышишь, нормально, да? Весу побольше.
Все, глуши.
Сейчас я выйду.
Пап, стой, не виключай відео, папа. Пап, не виключай відео.
Угу. Як скажеш.
Я не виключай відео.
Та не виключаємо.
Я
Слышиш, так не можна копати, ти бачив?
Ну.
Ось, ось.
Та я бачу, що жорстко.
В принципі, з краю.
Ну, верхній, ну, як ти кажав, ґрунт, до глини можна, я думаю, копати.
Шаг, ну.
Бо там та глина, то вона дуже жорстка кость.
Крьос.
Ну тут да, тут ось.
Ну, до глини.
Ну пробувати надо.
Да.
Подивилися, копає, все. Ти представляєш, це ж по времени скільки, блін.
Ну, по-любому.
Крьосний.
Тут понятно, тут ось ж, ну, не візьмеш ти, воно важко. А оце от таке.
Та будемо.
Крьос.
Вершки, получается, зняв, зняв, все.
Крьос.
Щас, підожди. Ну, в принципі, що, нормально, да?
Та тема.
Копає, копає, нехай йде.
Ще не отпав. Пробували, ще не отпав. Буде копати. Ну, а далі як этот. В принципі, як роботу будемо тут знімати, як дойде до цього руки. Бо зараз то сіно, то солома, то ці побризкать надо, то те, то те, то немає і часу займатися цим питанням, то ми його якраз і вигнали з бруду, зараз укриємо теном. Ну, щоб може там чи дощ, чи ще якась штучка-дрючка буде. Ну, в принципі, працює, а там уже подивимося. Заміри зробимо потім, що там швидше, що повільніше буде.